Медичні гарантії, соціальні виплати, стан забруднених територій та паспортизація радіоактивного фону. Ці теми обговорили під час засідання парламентської тимчасової спеціальної комісії з питань посилення соціального захисту громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Народні депутати зауважили, що більшість державних гарантій або не виконуються, або працюють вибірково. Особливо, що стосується медичного забезпечення та виплат ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Окрема увага під час засідання була приділена дозиметричній паспортизації території. Процес має завершитися у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, але частина населених пунктів не потрапляє під перевірку. Тому парламентська Т С К готує нові законодавчі ініціативи, аби вирішити низку нагальних питань чорнобильців.
Крок за кроком ми підходимо до питань, які понад тридцять років фактично занепадали. Чому занепадали? Тому що з роками увага до чорнобильських питань, до Чорнобильської катастрофи, до її наслідків, вона згасала, згасала, згасала. Ми розбираємо той пласт накопившихся питань і невирішених, з якими сьогодні люди і території залишилися сам на сам. Це стосується досліджень і населених пунктів та інших територій, наприклад, аграрного сектору, які сьогодні мають статус забруднених.
Ми вже бачимо, що не усі населені пункти України будуть охоплені цим процесом. Відтак, провевши, провівши попередні такі комунікації із профільними державними агенціями, ми вийшли на спільне рішення про необхідність продовження паспортизації і в дві тисячі двадцять шостому році, а для цього передбачити у бюджеті кошти, щоб, власне, ця паспортизація була об'єктивною, справедливою і відповідала і запитам суспільства, і стану цих людей.